Упевнена, що ви впоралися з запитаннями, і ми переходимо до вивчення наступної теми. Фонетична транскрипція – це графічна фіксація мовних звуків. З допомогою неї усну мову передають на письмі. Ми розглянемо основні правила її написання. Перше правило. Слово або речення, що транскрибується, береться у квадратні дужки. Наприклад, слово «день». Його фонетична транскрипція виглядатиме ось так. День. Друге правило. Літери Я, Ю, Є, Ї, м'який знак та апостроф не вживаються у транскрипції. Наприклад, у слові «яхта» перша літера Я позначає два звуки Й та А, які ми і пишемо у транскрипції «яхта». Ось так має виглядати фонетична транскрипція цього слова. Третє правило. М'які приголосні у транскрипції позначаються скісною рискою, розташованою вгорі після звука, наприклад, як у слові «ліс». Запишемо його. Л тут у нас м'який Л, отака скісна риска, і ось всі інші звуки пишемо. Четверте правило. Пом'якшені приголосні у транскрипції позначаються комою вгорі після звука, наприклад, як у слові «кінь». К у нас буде пом'якшений, і ми пишемо ось таку рисочку, кому навіть вгорі. Кінь, н у нас м'який, тобто скісна рисочка згори. П'яте правило. Подовжені приголосні позначаємо двокрапкою, наприклад, як у слові «знання». Його транскрипція фонетична виглядатиме ось так. Н Н звук м'який і подовжений знання. І не забуваємо ставити наголос знання. Шосте правило. Якщо слово має більше, ніж один склад, то обов'язково ставиться наголос. Наприклад, у слові місто ми в нас пом'якшений місто. Як ми бачимо, це слово має два склади. Отже, обов'язково потрібно поставити наголос. Він тут на першому складі місто. Сьоме правило. Усі слова у транскрипції пишемо з малої літери, навіть власні назви. Наприклад, ім'я Олена у фонетичній транскрипції ми напишемо ось так. Олена. Всі звуки пишемо окремо. Олена. Наголос падає на другий склад. Хоча просто на письмі ми пишемо це ім'я з великої літери. І восьме правило. Важливо не забувати про наближення голосних. Звуки Е та И у ненаголошеній позиції наближаються одне до одного, а звук О наближається до У, якщо стоїть перед складом з наголошеним І або У. Ми вже з вами про це згадували. У фонетичній транскрипції таке наближення позначається за допомогою звуку, який пишеться угорі над основним, до якого цей звук наближується. Тобто, коли Е наближується до И, то И ми пишемо вгорі над ним. Так само і у всіх інших випадках. Наприклад, у слові «зима».
З, І наближається до Е, зима, тому що наголос на другому складі. Ну і в багатьох інших словах, які ви ще побачите у домашньому завданні. Йдемо далі. Графіка – це розділ науки про мову, що вивчає знаки, тобто систему знаків для передачі на письмі звуків мови. Використовує для такої передачі букви та інші графічні знаки, наприклад, апостроф. Алфавіт – це усталена сукупність букв, розміщених у певному порядку. Український алфавіт складається з тридцяти трьох літер, і його потрібно вивчити. В українській мові для позначення більшості звуків існують окремі букви. Наприклад, приголосний звук «д» на письмі передає літера «Д», а голосний «У» – літера «У». Проте є винятки, про які ми зараз з вами поговоримо. Наприклад, літера «Й» завжди позначає два звуки «й» та «і», як у слові «їжак». Зверніть увагу на його фонетичну транскрипцію. Літера «Щ» також завжди позначає два звуки «ш», «ч», наприклад, у слові «щем». Знову звертаємо увагу на фонетичну транскрипцію цього слова. Буквосполуки «дж» та «дз» можуть позначати як один, так і два звуки. Один звук вони позначають, якщо належать до однієї морфеми, наприклад, у словах «джміль» або «дзига». Зверніть увагу на фонетичну транскрипцію і те, як правильно їх позначати у такому випадку. А два звуки вони позначають, якщо належать до різних морфем, наприклад, у словах «підживити» або «відзначити». Бачимо, що перший звук «д» належить до префікса, а другий звук «ж» та «з» належить до кореня. Літери Я, Ю, Є також можуть позначати один або два звуки. Це залежить від їхньої позиції у слові. По два звуки, тобто Й, А, Й, У та Й, Е відповідно, вони позначають після м'якого знака, як у слові «мольєр». Також після апострофа, як у слові «здоров'я». Після голосного, наприклад, як у слові «заява». І два звуки вони позначають на початку слова, наприклад, у слові «яблуко». Зверніть увагу на фонетичну транскрипцію усіх цих слів. Ці літери також можуть позначати один звук, якщо позначають одночасно м'якість або пом'якшення попереднього приголосного. Це має виглядати ось так. М'якість або пом'якшення. Наприклад, як у словах лялька або бювет. Бачимо, тут у нас м'якість і тут пом'якшення. Обов'язково звертайте на це увагу. А зараз ми зробимо невеличку перерву і згадаємо вивчене. Дайте відповідь на кілька запитань. Продовжимо опісля.